Фільтр паливний для двигунів Д двісті сорок і тракторів М Т З. Ось так він виглядає, трошки незвично, не так як оригінальний. Поставляється ось такій коробці, де є ось такий стікер. І встановлюється замість оригінального ось такої конструкції. Але в цій конструкції є декілька переваг. По-перше, очевидно, він менший по розмірах. По-друге, скляна колба дає можливість контролювати процес засмічення, тому що це фільтр грубої очистки палива, і ми візуально можемо бачити, як тут у нас збирається водичка або сміття, і відкручувати ось цю пробочку, зливати конденсат. Ось видно, наскільки він менший. В підкапотному просторі, де обмежено простір, це може бути критичним. Всі приєднувальні розміри такі ж самі. Під'єднується паливо ось такими шлангами за допомогою штуцерів, які йдуть в комплекті з шайбочками, і міжцентрові отвори приєднувальні майже такі самі, візуально десь на міліметр на два міжцентровий розмір більший, але за допомогою напільника і ще одного інгредієнта це легко можна виправити. Тим більше тут передбачені зазори по міліметру, тому може і без додаткової обробки це стане. Також є незручним, велика різьба може заклинювати, різьба велика, в принципі, в плані великого діаметра. Тому треба спецінструмент або великі навики для того, щоб відкрутити ось цю гайку. Ось так це відбувається. І тоді у нас знімається колба. Гайка крутиться, колба стоїть на місці, можна це робити разом з колбою. Тут є у нас ущільнювальна гумка. В принципі, можна використати будь-яку гумку, яка буде лягати сюди. Воно з часом просто прийме форму, е, форму колби і форму е, місця під гумку. Фільтрування відбувається за рахунок відстійника і за рахунок сіточки. Сіточка миється. І для того, щоб це зробити, ось тут такий довгий гвинт, який відкручується, і сіточка у нас стається в руках, а далі тут є така юпочка, це для того, щоб потік дизельного палива не змивав, а це все затримувалось ось тут, ну, щоб було видно його засмічення. На самому корпусі є стрілочки, це у нас, бачите, подача, це у нас це вхід, це виход. Ось таким чином відбувається ось це все. Має свої переваги і деякі недоліки. Абсолютного в нашому житті нічого нема.